Вітаємо вас, дорогі друзі! Відео експромтом, без підготовки. Згадав, що сьогодні 15 січня, а я обіцяв, що буду робити звіт про нагрів води від сонячних панелей. Бачимо, ззаді нас сонячні панелі. Для нових глядачів скажу, що це панелі підключені без інвертора, без акумулятора. Це досить відносно бюджетно, скажімо так. Я вважаю, що це досить бюджетно. Ну, коштує трошки все одно, самі панелі, там кріплення, провода, без інвертора, без акумуляторів. Просто постійний струм для нагріву води. Це набагато має багато більше переваг, ніж гріти через інвертор. По-перше, це в рази дешевша сама система і краще, тому що інвертор не може регулювати потужність тену. А тут стоїть контролер, який постійно, залежно від погоди, від освітлення, регулює потужність тена. І таким чином ми витягуємо сонце все повністю на нагрів води. Робили ми це влітку, і було цікаво, навіть восени, навесні ми зробили це, а потім добрали літом ще 5 панелей. Гріли аж на два будиночки, а потім прийшла зима, переключилися на один будиночок і гріємо тільки для гарячого водопостачання. Зараз ми підемо все покажемо, як, що до чого. Хто вже нас раніше бачив, знає. 5 панелей Лонгі по 585 Вт і 5 панелей Лонгі по 610 Вт внизу цей ряд. Загальна потужність сумарна, ну, майже 6 кВт. Майже 6 кВт, там трошки менше, я завжди кажу, це 6 кВт. Під'єднаний 5 послідовно, і наступний 5 теж послідовно. І оці два стрінги запаралелені. Чому так? Для того, щоб напругу у нас підібрати близько до напруги, на яку розрахований тен. Тен самий звичайний для мережі побутової, розрахований під там 220-230 вольт. І наші панелі під навантаженням, оптимальна там робоча напруга, їх так приблизно 210 вольт. Вони на холостому ходу можуть дати десь 250. О, ну, залежно яке сонце, зараз вони не дадуть 250, там 240 дадуть, але саме така оптимальна напруга для їх десь приблизно 210 вольт, залежно від температури, від пори року, але ми так відрегулювали, і контролер якраз тримає таку напругу. Тобто, коли напруга просідає, панелі стають генерувати гірше, він прикриває тена через шим, цей шим-контролер сигналом. Він, ну, транзистори там стоять, і шимка керує транзисторами, прикриває сигнал, щоб менше йшло на тен, щоб не падала напруга. Тільки напруга виростає, він відкриває сигнал.
Отаке. Значить, влітку у нас води було надлишок, прийшла зима, починаючи із 25 чи 26 листопада води стало не вистачати. Ми почали догрівати її від мережі, так десь вночі по нічному тарифу. Ну, ще тоді в мене не було нічного тарифу. Вже зараз, коли став нічний тариф, по нічному тарифу декілька разів включали. Але що не дивно, коли вже прийшов січень місяць і стало сніг на вулиці, стало води трошки більше давати. І зараз ми розкажемо, скільки ми брали, що, скільки вистачає нам. Ну, це залежить, ви розумієте, від споживання. Я не можу сказати, скільки там літрів ми, ну, нема в мене лічильника, скільки ми літрів гарячої води беремо. Миємося душем, ванну не наливаємо. Я мушу, працюю з зварювальним апаратом, з болгаркою, мушу кожен день приймати душ. О, сім'я там більше, там воно по суботах миються, дівчата милися. Ну, якби там і свята були, і милися багато, і там десь готувалися на свята. Ну, мене взагалі дівчата на кухні ллють води багато, не економлять. Але щоб такий великий розхід, я б не сказав, що великий розхід. Плюс до того у нас від тої бочки підключений рушничок для сушіння, рушнико-сушарка, як нам правильно сказати. Тобто ще сушиться у нас рушничок, воно забирає постійно тепло. Плюс до того ми той акумулятор тепловий, де вода на 500 літрів, утепляли спеціально невеликий шар утеплення, там 5 сантиметрів мінеральної рулонної вати, і його трошки замало для того, щоб він трошки випромінював тепло по самій ванній кімнаті. Хоча ванну кімнату трошки ми догріваємо ще від мережі, бо у нас немає зараз опалення, йде ремонт будиночковий, ми тільки на електриці живемо. Зараз я переключу на задню камеру. Оце наші панелі, і хочу зауважити, яка погода. 15 січня, похмуро, але ну, не таке небо, бачимо, таке. Ну, якби воно там оті просвіти було, це було взагалі було прекрасно. В даний момент оці панелі генерують приблизно так 700, 800, о, трошки було прояснення, трошки більше 1000 Вт. Біля тисяч, до 1000 Вт приблизно таку похмуру погоду. І день трошки більше є, тобто ситуація у січні набагато покращилася. Давайте ми пройдемося по нашій системі, бо не всі бачили, я так бачу по коментарях, перепитують, що і як. Оце поле 5 панелей, і оте 5 панелей, вони ті послідовно, і ці послідовно, і вони запаралельні між собою, і вже йде нас, опускається звідси два проводи, плюс і мінус. Плюс і мінус. До речі, у нас зараз мережі немає взагалі. Все у нас чути хлопці працюють, потім ми тут, можливо, ще зайдемо в кінці. У нас світла вистачає в навіть таку погоду. Ну, ми трошки підзаряджали від мережі, але мережу у нас вночі включили на 1,5 години, вранці включили на 3,5 чи 2,5, не пам'ятаю. Щось таке, і все, і немає мережі знов, і сонця немає, і мережі немає, і сонця немає. Значить, наші два проводи йдуть від З сонячного поля, боже, аж у нас поламався цей. Оце вони заходять сюди, оце плюс, оце мінус від сонячних наших полів через запобіжники плавки. І запобіжники плавки такий грозозахист. Хтось каже, треба, хтось каже, не треба. Бачите, ми тут заземлення, все там є. Все як має бути. І далі йде на автомат. З автомата, ну там ще додаткові у нас виходи є, це я не буду вас напрягати, це суть не в тому. З автомата пішло туди вгору, піднімається на контролер, чому його повісили вгорі, тому що бачимо тут великий такий дах, така стріха велика, щоб на нього не попадали опади, нічого не попадало. Мені писали, він не буде жити. Навіть виробник казав, так не можна ставити. Буде там конденсат, перепад температури, слава Богу, і дощі, і вітри, і морози, і великі морози. Єдине, що вранці буває деколи, що він не може якби проснутися. Може піти генерація, а він... То навіть інвертора деколи не завжди стартують вранці. А він просто може не генерувати. Тоді ми виключили, включили, треба за ним слідкувати. Контролер саморобний, мені зробив пан Андрій. На жаль, він більше не хоче робити. Він так зроблений не аж так вже і якісно. Там був дисплей, він відклеївся, впав, але він дуже, як сказати вам, дуже правильно зроблений. В тому плані, що там аж 4 транзистори, він дуже потужний, 6 кВт він тримає легенько. Там є кнопочка виключати, є вихід під термодатчик. Там, мабуть, йому є влаштований термодатчик, і можна зовнішній, якби така скоба розмикати. Будь-яким термостатом можна розмикати. Ну, ми їм не користуємося, у нас великі ємності, ми не користуємося термодатчиком, але є. І дуже класно написана прошивочка. Це про нього в мене є окреме відео, він дуже класно так працює. Виконаний так він трошки, можливо, ну, якось так виглядає бюджетно. Він, ну, він і є бюджет, він самий дешевий з контролерів, який я пробував, але він саме файно працює. Самий дорогий це Вінсан, і в мене десь він є, мені прислав пан Костянтин попробувати. Вінсан дуже якісний, дуже класний, корпус там все-все. О, єдине, мені не подобається, як там прошивка. Мені пан Костянтин каже, що я не розумію. Можливо, я не розумію, але я дивлюся, включаю вольтметр, і там скачуть вольти. Кажу, поміняйте прошивочку, і такий алгоритм зробіть, як в цьому, і я буду людям рекомендувати, хай собі люди купують. Значить, пішло контролер, з контролера наша повертається. О, ну там є час автомата, один будинок. Суть не в тому, з контролера пішло. У нас зараз не хоче закриватися. Не можу однією рукою, ладно, потім за кадром закрию. З контролера пішло, тут у нас там різні кабеля. Тут ми пустили ще поза контролером, у нас сонячна розетка, я кажу, там багато проводів є. Це від сонця можна просто постійний струм, де що включати. Деякі речі ми показували, навіть зварювальні апарати, болгарки, багато що можна працювати, мобілки заряджати, акумулятори заряджати. Ну, не все можна постійний струм. Хто не знає, ви не впевнений, краще не користується постійним струмом. Це у нас окрема розеточка на змінному струмі, звичайна мережева. Пішов провід вже після контролера на один будиночок, там у нас є розеточки, і тут пішов у нас кабель закопаний. Закопаний.
Оце ні, оце мережа від мережі 300, 230 вольт, а це сюди заходить. Просто, бачите, по морозі, по всьому, а панелі аж там. Хтось сказав, мені колектор треба, а ну нагріти ви колектором в таку похмуру погоду. На вулиці зараз мінус 5 чи мінус 6. Це, ну, це сьогодні мінус 6, а ті дні було мінус 12, мінус 15, а він морози ще краще працюють панелі, ніж влітку. Ну, влітку просто єдине, що сонце вище піднімається, у нас кут не той, і сонця набагато більше. Але влітку, якщо в такий похмурий день, вони ще й слабше працюють, ніж зараз, розумієте? І морозець собі, і похмуро, а воно гріє. Зараз ми підемо всередину, подивимося, як воно виглядає всередині, і розкажу, що ми витратили, скільки ми догрівали, що взяли. Ванна кімната у нас старенька, не звертайте уваги, тут має колись робитися ремонт. У нас були проблеми, бачите, там і сталі, там багато що є нюансів. Це якби тимчасове рішення, тому що вже ми робимо теплоакумулятор великий, там все буде вже у нас в іншому місці буде котельня, і все буде в одному. Суть не в тому, суть в тому, що оцей кабель, що ми бачили на вулиці, заходить сюди, тут розеточки стоять, 6 кВт тен 3 по 2 там внизу і 4,5 кВт тен вгорі. От тут один тен і там внизу тен. Чому вверху і внизу? Тому що коли дуже мало сонця і нам треба швидко нагріти воду, а у нас великий об'єм, поки він прогріється, воно тепло те саме, <laughs> не більше, не менше, але нам треба, щоб швидше дати, він гріє отаку частинку, я не знаю, всього 500 літрів, а це десь третя частинка, не знаю, літрів там 200 гріє точно він, а можливо більше, мабуть, до половини догріває майже десь 200 з лишнім літрів гріє це верхній тен. Якщо у нас багато, бачимо, вже верх нагрівся, влітку був тільки нижній включений тен, а взимку ми так мусимо в ручному режимі, так дивимося по погоді. Якщо вже верх гарячий, то і включаємо вниз. Значить, звітуємо по січню місяцю. Січень місяць набагато краще нас показав, ніж грудень. Десь на початку, не пам'ятаю, там, чи ми включали, чи не включали, від мережі вночі щось ми включали, але чи це в грудні було, чи в січні, не пам'ятаю. Не хочу, ну, щоб подати фальшиву інформацію. Прекрасно пам'ятаю, як там було 4 і 5 січня були дуже сонячні дні, і ми нагріли цю бочку 90 градусів донизу. 90 градусів донизу було тоді. Після того пішли дні похмурі, воно менше, менше, але в ті похмурі дні воно трошки підтримувало. По-перше, дивіться, це гріється рушничок, він реально гаряченький. Так, ну, градусів 50 тут є. Постійно забирає тепло, постійно забирає тепло, ну і віддає в кімнату. Потім він сам розсіває тепло. Отут, де всі ці вихода, воно все гаряченьке, розумієте? Все там гаряченьке, воно постійно розсіває тепло у нас по кімнаті, що нам треба. Що нам треба.
І от ті втрати, власне, все одно трошки воно компенсувало ті похмурі дні. Після того у нас пішли такі дні, 8 січня, пам'ятаю, що взагалі мело цілий день, панелі були під снігом. Я пробував їх чистити, вони безполезно, як то кажуть. Без ніякої користі наші зусилля пройшли. І потім сніг трошки вже, ну, ішов, я кожен день чистив панелі. Чистив панелі, мене їх чистити швидко, легко, але що до руки вгору, вранці входиш, вдіти, руки болять від того. Я всі панелі постійно чистив. Сніг іде, я чищу. Було, що по два рази на день чистив, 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 не давав їм, щоб назбиралося. Потім стали такі дні, що немає снігу, морозець, потім сонечко. І за рахунок того, що раніше чистив, воно дуже легко. По-перше, воно те розтануло, там такі залишки, там те, що не можна було вже дошкрабсти, те, що понамерзло було. А по-друге, воно, <clears throat> де паде зараз свіженький сніжок трошки, то його так пробігтися, це лічені хвилини, легенько він так злетів, злетів, за те, що панелі не намерзли. У нас не було, як на Київщині, такого дощу і намерзання. <clears throat> Значить, після того 4, там 5 січня, коли у нас було сонце багато, температура поступово падала, падала, трошки вже ми переключилися наверх, трошки ми догрівали верхом, але замало було. І бачу, вже не вистачає. Я включив один раз по нічному тарифу 2 кВт тен приблизно на 8 годин. Ну, може, там трошки менше, як на 8, бо там вночі я не вираховував. Це приблизно так 14-16 кВт годин ми взяли по нічному тарифу для того, щоб догріти цю бочечку. І далі знов трошки світліші дні були. Підтримували, підтримували, потім знов ще світліше, а потім, коли то позавчора був у нас, да, позавчора був день взагалі сонячний, я просто не показував, верх нагріли ми більше 80, ну я ж не буду кожен день ходити знімати. О, сьогодні день похмурий, на завтра знову передають сонце, тобто від 1 до 15 січня, коли не пам'ятаю на перших числах, можливо, там вже щось ми трошки догрівали. Ну, після 5-го це 100% ми тільки один раз включили по нічному тарифу, підігріли і більше не було потреби. Зараз, коли сонця немає, от коли позавчора ми включали низ, догрівали, бачимо, вже низ захолонув бочку, показуємо все, як є реально. Тут вранці було 45 градусів, це отаке, дивіться, у нас 4 термометри. 4 термометри, щоб було зрозуміло. На цьому четвертому термометрі, він трошки нижче тена, було 45 градусів, сьогодні вранці я встав. На цьому було 55. За сьогоднішній похмурий день 200 літрів ми води догріли до 65 градусів, тут до 50. Це можна прийняти всій сім'ї душ спокійненько, за те, що із тих 65 градусів нам треба, щоб йшло в кран десь приблизно 42. Оцей клапан буде брати, домішувати холодну воду.
І із тих 200 літрів вийде там, скажімо, зразу 500 літрів може вийти води. Ми можемо звідти взяти теплої. Да, низ вже дуже захолонув, бо на низ ми не включаємо, бо зараз мало сонечка. Тільки появляється зайве сонечко, ми включаємо на низ. 15 днів січня ми використали приблизно 16 кВт годин, приблизно, точно не можу сказати. Ватметра не ставив по нічному тарифу. Це вдвічі менше. Тобто, якби по 4,32 це було б тільки 8 кВт годин. Така історія. А саме приміщення догрівається вже. До речі, зараз мережі немає. Бачите, нагрівач працює. Теж від сонця. Це все від сонця, але коли не вистачає сонця, мусимо ми деколи батарейку підзаряджати, бо зараз великі блекаути. У нас пішли відключення тривалі і не знаю, як далі буде. О, але вже на наступні дні прогнозую сонце. Якщо будуть сонячні дні, у нас буде надлишкова енергія. Я думаю, про це треба завершувати. Про інвертор вже ми там показували багато разів, про зелений тариф буде окреме відео. Вже у нас там стоять пломбочки, реле пломбували, і лічильника пломбували. Вже будемо, залишається фінішна. Ми вийшли на фінішну стадію, залишається нам тільки підписати договір із державою. Хтось казав, ми з державою не граємося, ми не зв'язуємося, тільки держава, ну це не держава, не зовсім державне воно. Відключила держава нам світло, і зразу люди пішли в паніку. Ой-ой-ой, відключили світло, та не, ну, не грайтеся. Хоча нам державне світло зараз небагато треба, але не вистачає нас. За те, що велике споживання, ми мусимо брати від мережі, ну ще так, чимало світла, бо у нас все на електриці. І коли навіть опалення немає в будинку, гріємося тепловим насосом повітря-повітря. Але дуже приємно. От приблизно 45, а можливо навіть 44 так було вранці. Шкода, що я не сфотографував. А зараз вже 52 в похмурий морозний день і ще воно гріється. Ще гріється. І тож день теж так само десь там мене на кухні щось дівчата мили посуд. Миємо руки, приходимо, ввечері знову будемо приймати душ. Тобто нас вистачає. В січні місяці вже вистачає. Не знаю, якщо буде далі там сильно замети, чи будуть сильно хмари, але практика показує, що з кожним днем світловий день більше і більше є, і сонечко вище, і воно активніше якесь, не таке сонце, як в грудні було. Навіть якщо та сама тривалість світлового дня, грудень і січень, в січні сонце чомусь активніше, воно більше дає енергії. Ну і сильно допомагає сніг. Якщо на вулиці біло, він відбиває і панелі працюють краще. Працюють краще. Якось так. Дякуємо всім, хто був з нами. Думаю, що вже дав всі відповіді. До бочки підключений там знизу насівник ми робили. Підключений розширювальний бак.
І тут вода просто залита чорного металу, із чорного металу бочка зроблена, а всередині вода йде через мідний змійовичок. І там намотано 25 метрів 15 діаметру мідної труби. І цього предостатньо. Якщо в бочці 38 градусів, я можу спокійно митися. Проточний теплообмінничок. Тобто тепло накопичується навколо теплообмінника, але вода та шумиться всередині. Не так, як в бойлерах, а тут все навпаки. Ми любимо щось робити навпаки, не так, як всі. Нам так подобається. Нам не подобається так, як всі, нам якось так не цікаво. Просто зробив банально, як всі. <laughs> Досі воно себе показало ефективно. І вхід із змійчок бачимо трошки нижче, воно охолоджує перш низа, верха пізніше охолоджує. Поки не витягне, бачимо, тому вниз сильно впала температуру, бо туди заходить холодна вода. Вона поки дійде, нагрівається, в принципі, верх набагато пізніше падає. Беремо, беремо, низ, низ падає, падає, потім пізніше починає верх падати. Але вчора було, не пам'ятаю, мабуть, до 70 градусів було, бо тоді перед тим було більше. Ну, ні, 65 десь було, напевно, ввечері. Не можу все позагадувати, я ж всього не фіксую. Можна було б вести тільки статистику, але ж це якби є межа розумного на все. Мені подобається без мережі, без оплати за енергію, без енергоносій, ні дров, ні світла, ні газу мені не потрібно. Один раз поставив, і воно собі працює роками. Десятками років воно буде працювати, якщо ніхто нічого не пошкодить. Все, пишемо, коментуємо і всім до побачення.